Доброго дня! І так, в уряді весь дві тисячі двадцять третій рік говорили про пенсійну реформу і все ж таки її затвердили і реалізовувати будуть у дві тисячі двадцять четвертому році. І вже розпочали говорити про соціальну реформу. І, на жаль, під ці, під час цієї соціальної реалізації цієї під-, соціальної реформи будуть переглядати як самі суми виплат, соціальних виплат і нарахувань, і категорії отримувачів. І міністр соціальної політики Оксана Жолнович вже надала першу інформацію щодо соціальної реформи і сказала, що деяким категоріям отримувачів соціальних виплат скасують соціальні виплати. І в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти про цю соціальну реформу і надати ту інформацію, яка вже є і надходила від Міністерства соціальної політики. Поїхали. На систему соціального захисту в Україні чекає глобальна реформа. У її рамках з'явиться новий соціальний кодекс, а пільги будуть переглянуті та уніфіковані. Про це заявила міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Вона зазначила, що та система, яка тепер діє в країні, дісталася владі у спадок від Радянського Союзу, коли держава намагалася відкупитися від людини з її проблемами, надавши невелику соціальну допомогу. Дуже довгий проміжок часу соціальна система будувалася за наративом, коли в дуже багатьох людей заохочували патерналістські настрої. Тобто, давайте ми вам дамо якусь невеличку виплату і забудемо про вас. Жолнович зазначила, що такий підхід сформував армію одержувачів пільг, виплат і субсидій, а бюджет соціальної політики став найбільшим у всьому уряді. У якийсь момент може настати просто межа. Сьогодні тринадцять мільйонів людей, які застраховані, працюють, з податків яких сплачуються різні соціальні видатки. І в результаті вони можуть перестати працювати, недостатньо заробляти, і тоді не буде чим платити гроші пільговикам. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович акцентувала, що саме тринадцять мільйонів українців, які працюють, нині утримують інвалідів, дітей-сиріт, пенсіонерів, а також уможливлюють виплати субсидій для майже трьох мільйонів домогосподарств. От уявіть собі, що на одну працюючу людину припадає кілька утриманців, і кожен із них має отримувати адекватну допомогу. Тому якщо ми говоримо про підтримку в тисячу гривень, вона ж зовсім не допомагає людині. Це має бути хоча б п'ять тисяч гривень. Чи можемо ми стільки заплатити? А скільки тоді потрібно нам податків із кожного збирати? Жолнович сказала, що саме з цією проблемою впорається майбутня реформа. При цьому глава відомства зазначила, що кожна виплата буде переглянута на її адекватність і очевидно, що частину з них скасують. Якщо вона нічого, нічого за собою не несе, а просто так історично склалася, то очевидно вона має бути переформатована на щось інше, на якусь підтримку, що буде людині справді потрібна та дієва. Ось це і є новий суспільний договір. І я Як автор хочу додати інформації щодо цієї соціальної реформи. Хочу сказати, що якщо вже почали говорити і надавати першу інформацію щодо соціальної реформи, то все ж таки її буде реалізовано. І якщо дивитись на реалізацію пенсійної реформи, то її обговорювали рік, тому можу з впевненістю сказати, що соціальну реформу можуть вже реалізувати в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. А до цього періоду будуть розробляти механізми щодо скасування соціальних виплат, виявлення категорії отримувачів соціальних виплат, яким можуть зрізати або зовсім зупинити виплати. Також будуть розроблятися механізми нарахування та формули нарахування соціальних виплат тим, кому вона дійсно потрібна. І наостанок скажу, що десь в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, як запустять цю соціальну реформу, варто очікувати масову чистку отримувачів соціальних допомог. Як це буде реалізовано, ще невідомо, але, але це факт. Напишіть в коментарях вашу думку щодо соціальної реформи і що ви думаєте щодо такі, таких дій від Міністерства соціальної політики.